Всім привіт! Сьогодні ми з вами говоримо про сніданки. Сніданок вважається найголовнішою, найважливішою частиною дня, найважливішим прийомом їжі, тому що те, коли ви поснідаєте, як ви поснідаєте, чим ви поснідаєте, буде определяти ваш день, як все буде проходити далі. І зараз я вам поясню, чому так відбувається. Давайте почнемо з ночі, тобто трошечки зайдемо назад. Отже, вночі, поки ми спимо, наш організм робить дуже-дуже важливі процеси. Нам сон потрібен для того, щоб наш організм міг відновитися абсолютно на всіх рівнях. На психологічному, тому що перероблюється дуже багато наших вражень, емоцій за день. На фізіологічному, тому що протягом дня дуже багато відбувалося роботи, дуже багато чого руйнувалося, це нормальні процеси в нашому організмі. Детокс відбувався, якась інтоксикація відбувалася, якесь бомбардування якимись патогенами. На це все витрачався ресурс, можна сказати, знаєте, в режимі такого реального часу, і йшли просто витрати, витрати, витрати. Коли ми лягаємо спати, наш організм може це все полаштувати, скласти докупи, зробити регенерацію, тобто відновитися. І це стосується як всіх органів і систем, так і головного мозку. Тому що є у нас в мозку, ви знаєте, є лімфатична система, а та, що циркулює в мозку, зветься глімфатична система. Вона омиває наш мозок і вона працює тільки вночі. Тільки вночі. Тобто результатом діяльності нашого мозку також є вироблення там, ну, тобто якісь токсини є, виробляються, якісь, навіть я б сказала, не токсини, а результати діяльності все одно вони є, і їх треба вивести. І це і робить глімфатична система. Вона це збирає, і отут от через гематоенцефалічний бар'єр виводить по всім цим лімфотокам далі, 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 туди, куди має вивести. Повторюся, вона працює тільки під час сну, і якщо ми мало спимо, ми не отримаємо оцього відтоку, оцієї такої клінінг-системи нічної. Саме тільки через це можна вважати сон настільки важливим. Але весь організм відновлюється виключно вночі. І від того, як пройде відновлення, залежить те, яким ви прокинетеся, якою ви прокинетеся вранці. Чим гірше вам прокидатися вранці, чим гірше ви себе почуваєте вранці, тим гірше пройшов детокс. А значить, якщо ви повернетеся назад і подивитеся, а що було ввечері, то там, скоріш, було один з трьох моментів. Це ви наїлися ввечері, десь там ближче до сну, раз, у вас була якась стресова ситуація, два, або не стресова, ви там сиділи такі перезбуджені в інстаграмі, в новинах, ще десь, або там, не знаю, сконфліктували з кимось. І третє, це ви пізно вляглися спати. Ось це три речі найчастіше, які у людей бувають, і вони дуже сильно будуть впливати на детокс, і на те, взагалі, чи захочеться вам вранці їсти. Якщо вам вранці не хочеться їсти, детокс відбувся погано. У вас все одно є інтоксикація якась організму. Отже, ніч. Що відбувається вночі? Відбувається процес регенерації, на який наш організм використовує білок. Як я вам вже розповідала, білок – це будівельний матеріал, а отже, організм щось там постійно вночі відновлює, відновлює. Для того, щоб підтримувалася енергія, щоб ми могли дихати, щоб взагалі всі наші процеси могли відбуватися так, як має бути, використовується енергія з жирів. Тобто у нас вночі переважно витрачаються білки і жири. Вуглеводи майже не чіпаються ніяк. І саме тому вранці наша задача поповнити оці витрачені запаси. Саме тому нашим сніданком мають бути білки, жири і клітковина. Не каші, не макарони, не торти, не якісь там сирники, не круасани. Білки, жири, клітковина. Таким чином ми віддаємо організму те, що він робив для нас, тобто поповнюємо ці запаси. Запаси для енергії, а саме глікоген. Глікоген виробляється якраз з вуглеводів і зберігається в печінці. І його у нас абсолютно достатньо для того, щоб ми змогли мати достатньо активності до обіду. Плюс, якщо ми їмо клітковину, це також вуглевод, я вам вже розповідала, а значить і звідси візьме організм енергію. Плюс сніданок – це прекрасний час для невеличкого десерту. Ви можете включити цей десерт у ваш сніданок, і, як пам'ятаєте, я вам розповідала, що глюкоза використовується одразу, якщо ми починаємо рухатися після їжі. Отже, якщо ви вранці поїли, хочете собі десерт, взяли якийсь десерт, з'їли і далі пішли, пішли, пішли щось робити, ваш організм якраз з одного боку він буде використовувати білки, жири для того, щоб поповнювати свої запаси, з другого боку, для того, щоб ви були активними, він буде використовувати оці швидкі вуглеводи, які ви тільки що з'їли, тільки невеличку порцію, невеличку порцію, тоді все буде добре.
Саме в контексті такому важливий сніданок – це білково-жировий сніданок, не вуглеводний. Після вуглеводного сніданку, коли ви вранці їсте вуглеводний сніданок, по-перше, вам дуже скоро захочеться їсти. По-друге, вам дуже скоро захочеться ще й спати. Вуглеводні сніданки забирають нашу енергію. Розумієте? Забирають. В нас і так вона є. Ми її не витрачали. Ось глікоген, будь ласка. Він не використовується з печінки. Ви навалюєте купу глюкози в кровоток. Організму треба дуже швидко. А ще якщо у вас сидяча робота, ви накидали купу цукру і сіли. Глюкоза, коли її високий рівень, це для організму небезпека, тому що пошкоджуються судини. А як ви розумієте, що серцево-судинна система є дуже важливою, тому що, знову ж таки, так само, як і шлунково-кишковий тракт, це така система транспорту, транспортування поживних речовин у найвіддаленіші куточки організму. А значить, організм буде битися за те, щоб з цією системою нічого не сталося. Високі рівні глюкози є небезпечними, судини пошкоджуються. Саме з високих рівнів глюкози, врешті, через вже багато років, але все ж починається атеросклероз. Подразнення всіх наших судин, які ведуть до серцево-судинних захворювань. Саме тому організм цю проблему буде розглядати як пріоритетну, а значить, він забере вашу енергію для того, щоб розправитися з цією глюкозою, яка у вас там кипить в крові, а ви сіли, а вас відправить поспати. Тобто ця енергія у вас буде на мінімумі, вам віддана, а будуть процеси всередині відбуватися. І ви 100% не будете почуватися ні енергійним, ні задоволеним, і дуже швидко глюкоза. Ви дали багато глюкози, рівень піднявся, вийшло дуже багато інсуліну, щоб цю глюкозу опустити, він її швидко опускає вниз, і оце падіння зверху вниз, навіть якщо воно дійде до нормальної точки, організм считає як різке падіння. Як я вам тільки що сказала, що високі рівні глюкози є небезпечними для організму. Низькі рівні глюкози для організму це смерть. Чому багато людей старшого віку часто помирають саме вночі? Тому що падає глюкоза і в організму вже немає ресурсу, щоб її підняти.
У здорових людей є ресурс для того, якщо вночі впаде глюкоза, ви прокинетеся. Ви прокинетеся не через те, що, о Боже, треба швидко побігти щось поїсти. Ви прокинетеся через те, що, зафіксувавши цей низький рівень глюкози, організм різко викине кортизол, кортизол побіжить хапати ваші м'язи, щоб з амінокислот швидко утворити глюкозу. А кортизол – це гормон бадьорості, і ви прокинетеся. Дуже часто прокидання вночі я спостерігаю у людей, які на вечір там їдять специфічним чином або взагалі мало їдять, і вони прокидаються якраз через цю знижену глюкозу, через ці падіння глюкози. Так от, <laughs> до чого я вела? До того, що коли ви вранці поїли, ваша глюкоза піднялася, а потім різко впала, навіть якщо вона не нижче свого рівня, організм вважає це як небезпеку, небезпеку смерті. А як ви пам'ятаєте, його задача виживання. А значить, він примусить вас, буде стимулювати вас іти і шукати швидке джерело поповнення оцього ресурсу. Якщо для нього низька глюкоза – це смерть, значить він вас підніме і відправить спасатися від цієї смерті. І саме тому, якщо ви їсте, там, скажімо, о 8, о 9, вже об 11 ви відчуваєте страшний дикий голод і вам хочеться щось перекусити. Розумієте? І ви вже йдете, і ось ви їсте якусь цукерочку, якийсь круасанчик або якийсь макарунчик. Навряд чи вам буде хотітися з'їсти там, не знаю, якийсь шматок м'яса. Ні-ні-ні. Вам буде хотітися щось, якийсь швидкий вуглевод, який швидко дасть вам енергію, який швидко підніме знову цю глюкозу. І якщо таке відбувається, саме тому вуглеводний сніданок зранку, він спричиняє оці ось гойдалки такі, оці ось гірки вверх-вниз. Ви поїли вуглеводний сніданок, злетіла глюкоза, швидко впала. Організм вас примусив шукати собі поживи, бігом. З'їли торт, піднялася, швидко впала. О Боже, я знову голодна, там десь вже до обіду час дійшло. І от так от ви весь день будете на постійних перекусах. І вам постійно буде хотітися щось з'їсти, і вам постійно буде хотітися особливо чогось солодкого. Якщо у вас один є момент, коли можна вранці їсти вуглеводи, це якщо у вас попереду намічається тренування. Тобто, якщо ви зараз поїсте о 8, скажімо так, і десь там о 9-10 у вас тренування, то тут просто глюкоза отак от ляже. Якщо тренування або якоїсь такої активності, активної активності немає, то вам глюкоза зранку не потрібна. Якщо ви не якась худенька дуже людина, яка важко набирає, тоді там інша справа. Але для звичайної здорової людини вам не потрібні вуглеводи зранку. Якщо ви їсте білково-жировий сніданок, Якраз вас він буде дуже гарно тримати. От ви поїли білки, жири. Жири перетравлюються найдовше. І, значить, найдовше надходять вам в кровоток. Білки трошки швидше. А клітковина буде ще більше затримувати це надходження в кров всіх макроелементів, а значить, довше у вас буде відчуття насиченості. А значить, якщо вам раптом і захочеться чогось перекусити, ви себе спитаєте, чи ви справді голодні, чи вам нудно, чи у вас якийсь стрес, чи у вас звичка, чи ще щось. І якщо ви відповісте позитивно на це питання, що так, мені нудно, але я насправді не голодна, вам легше буде відмовитися від цієї спокуси і дочекатися далі до обіду. Про обід я буду розповідати далі, і про перекуси ми також поговоримо, тому що між сніданком і обідом перекусів робити не треба. В деяких випадках між обідом і вечерею перекус зробити можна. Коли буду розповідати про обіди, розкажу чому. Чи є у вас питання по сніданкам? Бажаю вам гарного дня і до зустрічі!